Ззаді з вами танцювати. Так, трішечки зібралася.
Десять днів мій так, я все одно тебе впіймаю, що ти заспіваєш, правдоньку чи ні?
Давайте високо-високо підіймаємо ручки і гучно-гучно привітаємо її оплесками. У її виконанні прозвучить пісня «Балада про
Слава Україні!
Героям слава!
Від імені всіх працівників табору, що ви подарували ці миті насолоди, можна сказати. Передаємо назад ваших дітей. Чуть-чуть з ними побули і передаємо їх назад. Не знаю, навчили ми, не навчили, після цього нам розкажуть. Ну хто до мене? Давайте прощатися, до зустрічі. Давайте сюди. Ви ще приїдете до нас? Да?
Все, папа, дякую вам, що записали, було дуже класно.
І радісно, тому що дуже приємно, що діти здружилися. І також сльози на очах, тому що просто не хочуть діти їхати. По тій самій причині, що здружилися, але я завжди щиро бажаю діточкам, щоб вони завжди дружили поза межами цього табору. Це дуже допомагає в житті, коли ти маєш друзів. Як кажуть, не май сто гривень, а май сто друзів. Тож всім батькам щиро вдячні за те, що довірили нам найдорогоцінніше, що в нас, що в них є, своїх дітей. Тому що просто ми все це, що робили для вас, ми все робили з любов'ю.
А що то за медалька така в тебе, кажи?
Це з волейболу перше місце, а це за смугу перешкод. десять гривень дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Дуже приємно здивована, тому що в нас ще не закінчиться третій заїзд, а в нас вже сформовані списки на четвертий, на четвертий заїзд. Це, напевно, що пов'язано з тим, що найкраща реклама з дитячих уст. З нами Бог і Україна. Слава Україні!
За заслуги перед Помісною Українською Православною Церквою, побожним народом Мосейко Володимир Олексійович нагороджується орденом святого рівноапостольного князя Володимира третього ступеня. Епіфаній, митрополит Київський і всієї Руси України.
Дякую, дякую. Ну, не, ну несподівано, але від щирого серця кажу, якби не, невелика-велика така наш колектив волонтерський, який налічує триста вісімдесят людей, якби не ті друзі, меценати за кордону, з Америки, з Європи, якби не Теофіпольщина, Ланівеччина, Хмельниччина, Тернопільщина, я думаю, я б тієї нагороди не, не мав. Низький вам всім, друзі, уклін. З нами Бог і Україна. Слава Україні! Вам дякую, дорогі діти, дякую вам!
Що ми бачимо по наших дітях. Вони задоволені, вони нагодовані, вони постійно десь задіяні, вони не сумують і завжди радіють тому, що проводять тут свій час. І те, що їхні сльози, коли вони не хочуть їхати додому, найбільше таке задоволення, яке може бути для нас, для всіх великої чудової команди.
Якщо ти виконуєш якусь роботу е, от в таборі, і діти хочуть ще тут лишитися, значить, ти її правильно виконав. Ну, можливо, не все на сто відсотків, але е, думаю, що ми на вірному шляху будемо його продовжувати далі, щоб діти були задоволені.
Смачного!
Дуже задоволені. Діти і ми, що діти наші в надійних руках, що таке чудове місце для них зробили. Наших троє дітей вже другий раз. Перший заїзд і третій заїзд. І нашому синові, він теж у нас воює.
І я в теробороні.
Тато у нас в теробороні, щоб вони приїхали додому з перемогою. Саме головне.
О, є!
От і вже наші діти є.
А, вітаю, Володя, тебе з днем народження, бажаю тобі всього-всього найкращого.
Вертайся додому.
Повертайся додому. <laughs> Я за тебе.
Все.
Життями, тому що все, що робиться тут на території Подільсько-Волинської Січ, це незбагненно. Тут дійсно виховується, зростає е, зміна, юнь нашої держави, нашої України, хлопці, дівчата, які залишили свої домівки і за тих десять днів відкрили себе, показали свої таланти, надбали якісь нові навички, можливості, поспілкувалися. І тут, напевно, між ними, між тими юнаками і дівчатами зав'язалася дружба, міцна дружба.
На жаль, війна, вони повинні вміти захищатися. І батьки, які захищають їх там кожного дня, гинуть там на фронтах, залишили своїх діток, але вони є тут, вони відчувають турботу про них, і ті батьки горді тим, що хтось піклується за них. Тут є всі можливості відпочивати. Тут козацько-військово-патріотичний гарт. Це не слова, а це дійсності правда, тому що вони проходять вишкіл.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?